Хіба самому написати таке послання до себе та все дочиста розказати? усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, то послання святого, святої правди ні від кого? Та й ждать немає від кого? Бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав, як зара, а їм на рот зашито, ніхто й не галкне, не лайне, не наче й не було мене. Не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діжду. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що в країну я люблю, чи варт вона Огня Святого, бо хоч застарюсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого, так на так. Та іноді старий козак. Берзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за те і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так мені зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, не наче люта змія, розтоптана в степу, здихає з заходу сонця дожидає? Як то я тепер терплю до смерті степу виглядаю? А за що? Я й Богу не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоча по її одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, вдулевину себе закуй. Гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі меркуй.